Всім привіт! Сьогодні ми вивчаємо іменники в іспанській мові, а також артиклі. Тож давайте швиденько розпочинати. І так, іменники відповідають на запитання «хто що». Ми пам'ятаємо про це зі шкільної програми. У іспанській мові, на відміну від української, є лише два роди – чоловічий та жіночий. Середнього немає. Згадали? Давайте подивимось. Чоловічий рід у іспанській мові найчастіше закінчується на «о», а жіночий на «а». Подивимося. Chico, libro, cuaderno, perro, sombrero. Chico – хлопець, libro – книжка, cuaderno – зошит, perro – собака і sombrero – капелюх. Жіночий же ж рід закінчується найчастіше на «а». Chica, mesa, silla, ventana, lámpara. Chica – дівчина, mesa – стіл, silla – стілець, ventana – вікно, lámpara – лампа. Дивимось уважно на закінчення, але зауважимо те, що так буває не завжди. Деякі слова треба запам'ятовувати саме якого вони роду. Не завжди співпадає рід з україномовними словами. Є артиклі. Що ж таке артиклі? Трохи зменшу. Артиклі – це такі маленькі вставочки, які вказують перед іменником, які вказують на предмет, ну, наше відношення до предмету, чи ми знаємо цей предмет, чи це якийсь невідомий нам предмет. Якщо ми використовуємо невизначений артикль, ми тримаємо в голові, що це якийсь, який-небудь, нам не важливо, що це, це один з мільйонів предметів, ми просто називаємо цей предмет який-небудь, це використовуємо для цього невизначений артикль. Якщо ми кажемо про конкретний предмет, який відомий нам зі співрозмовником, ми раніше про нього говорили, то ми вже знаємо цей предмет і використовуємо визначений артикль. Невизначені артиклі тримаємо в голові, що це який-небудь, він так не перекладається, але це, щоб було легше запам'ятати. Є два для чоловічого і для жіночого роду. Песик трохи шкодничає. Невизначений артикль «un» і «una». Це два невизначених артиклі для чоловічого та жіночого роду. Може, легше буде запам'ятати, якщо ви згадаєте, що у жіночого роду закінчення «а», і будемо «una» прив'язувати до жіночого роду. Визначений артикль «el» для чоловічого та «la» для жіночого роду.
Так, собака захотіла поїсти і бушує там. Вибачте. <laughs> І ще разочок. Невизначений артикль un для чоловічого, una для жіночого. Визначений el для чоловічого, la для жіночого, невизначені – це який-небудь предмет, перше називаємо, вперше чуємо, визначений – це вже конкретний предмет, про який ми розмовляли і хочемо вказати саме на нього. Добре, давайте подивимося. Un – це все невизначені артиклі. Ми зараз будемо говорити лише про невизначені на цьому уроці. Un і una – чоловічого і жіночого роду. Un libro – якась книга. Ми раніше про неї не згадували, нам байдуже яка. Це просто якась валяється книга. Так, тут un libro, una cuaderno, зошит, un lápiz. Це про те, що я говорила, що не завжди є закінчення О, тому треба просто запам'ятати. І ще разочок. Un libro, un cuaderno, un lápiz. Для жіночого роду una, una mesa, якийсь стіл, який тут стоїть, una silla, Ема. <laughs> Una flor. Також у flor, вона допомагає мені сьогодні просто. Також тут немає закінчення, то ми просто запам'ятаємо, що це жіночий рід. Una mesa, una silla, una flor. Добре, давайте спробуємо самі перекласти зараз. Я вам допоможу. Так, друкуємо. Вікно. Зараз, секундочку. Вікно. Ми згадуємо тільки що на попередньому слайді, ми про це розмовляли, я вам перекладала, беремо звідси слово ventana. Ventana жіночого роду, якесь вікно, який артикль ми використовуємо, un чи una? Una, правильно, для жіночого роду un. Трохи в мене сьогодні думає ноутбук довгенько. Un. Una. Una. Ventana. Давайте далі. Збільшу вам трохи. Капелюх. Давайте згадувати капелюх. Як перекладається капелюх іспанською? Відоме вам слово. Sombrero. Sombrero. Так. Якщо закінчення О, це який рід? Чоловічий. Тому артикль у нас буде un. Un. Sombrero. Молодці. Давайте далі. Собака. Як буде песик?
Згадуємо. Perro. Perro. На закінчення О. Ось ми бачимо, він чоловічого роду собака у нас. То який артикль невизначений, якась собака? Un. Так, un perro. Записуємо. Un perro. Далі зошит. Ось у нас тут був зошит. Cuaderno з артиклем un, бо чоловічого роду. Так, un cuaderno. Un cuaderno. Так, молодці. Далі. Що у нас наступне? Лампа. Також ми зустрічали це слово lámpara. Ось на цьому слайдику. Lámpara. Жіночого роду un чи una? Una. Правильно. Una lámpara. Якась лампа. Una lámpara. Та, в принципі, нам і байдуже, що це за лампа, тому una, яка-небудь. Una lámpara. І ще раз. Una ventana, un sombrero, un perro, un cuaderno, una lámpara. Молодці. Остання на сьогодні картинка, і ми вивчимо нові слова з використанням артиклів. Avión. Як ви думаєте, що це avión? Давайте знайдемо. Avión – це літачок. Це слово без закінчення О, але треба запам'ятати, що avión – це чоловічого роду, отож артикль un чи una? Un. Un avión. Foto. Не обманюйтесь тим, що тут закінчення О, тому що це скорочення від слова фотографія. І закінчення буде А у повному слові, тож це слово жіночого роду. Una foto. Де у нас тут фото? Так. Cámara. Знаходимо камеру. Ось камера. Тут все працює, правило працює, закінчення А, жіночий рід, то артикль. Un чи una? Una. Una cámara. Авто. Авто найчастіше використовується у іспанській мові coche. Але все одно тут також все працює, закінчення О, то у нас якого роду? Чоловічого. Un auto. Maleta. Що з цього може бути maleta? Валізочка. Maleta – це валізочка. Тут також все працює, закінчення А, жіночий рід, отож артикль, також з закінченням А, una. Una maleta. Pasaporte. Це ось у нас тут прям написано pasaporte. Тут не закінчення не О, але pasaporte чоловічого роду, тому буде un чи una? Un, правильно, un pasaporte. Montaña. Слово також працює за правилами. Закінчення А.
Якого роду? Правильно, жіночого. Un чи una? Також закінченням А, una. Una montaña. Mapa. Нам знайоме слово, але воно не працює за правилами, це виключення. Mapa – це чоловічого роду, тож артикль буде який? Un. Правильно, un mapa. Brújula. Brújula – це у нас компас. Brújula працює також за правилами закінчення А, який рід? Жіночий, правильно. Який артикль? Una. Una brújula. Молодці. Далі останнє mochila. Mochila – це у нас рюкзачок. Mochila працює за правилами, закінчення А, тож рід який? Правильно, жіночий, тож буде una, una mochila. І так, una maleta, un auto, un pasaporte, una montaña, una cámara, una brújula, un mapa, una foto, бо фотографія повна, так? Una mochila і un avión. Молодці, ви так знаєте вже багато слів. Дякую вам велике, що ви зі мною. Ставте лайчики, пишіть щось у коментарях, поширюйте відео, я буду дуже раденька. Дякую вам за увагу, до зустрічі!